Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Дуже багато цікавих акцій. Одну із них покажу пізніше, тож не пропустіть. Ложка чайна, ціна 10 гривень. Чашка 30 гривень, об'єм 200 мл. Із зображенням сердець. Чашки скляні, на жаль, цінничка не було. Тепленькі шкарпетки, які можна використовувати замість тапочок. Жіночі, дитячі. Ціна 60 гривень. Колготи дитячі 60 гривень. Конструктор всього 20 гривень. Зубна паста Просто Дент 100 грамів. Ціна 20 гривень. 14 гривень від Чисто Чудо засіб для прочищання труб. Рушнички кухонні 15 гривень. Шоколад Альпінелла. Великий асортимент смаків, ціна 22 гривні. Зі смаком полуниці. Чай Мономах 30 гривень. Чай цейлонський 25 пакетів, супер ціна 23 гривні. Туалетний папір Диво 4 рулони, ціна 40 гривень. Губки кухонні 5 штук від Хата Багата, ціна 15 гривень. Крута акція, про яку я вам говорила раніше, це акція на усі кухонні товари. Один купляєте, другий йде в подарунок, але лише ті товари, які на білих цінничках. На жовтих цінничках це вже є знижка і вони в цю акцію не входять. Із двох одиниць товарів вам піде та, яка дешевша по вартості. Кухонні аксесуари від Kitchen Pro 60 гривень за одиницю. Ніж із керамічним лезом більших розмірів, ціна 130 гривень. Сюди входять і форми для запікання. На жаль, також цінничка тут не було. Форма силіконова у вигляді сердець 80 гривень. Кругла форма 90 гривень.
Форми для витискання печива двохсторонні, ціна 30 гривень. Зіп-пакети від Мелочи жизни, ціна 20 гривень за упаковку. Форма металева для запікання. Ціна 90 гривень. Форми для кексу 6 штук 70 гривень. 80 гривень. Форма для запікання від Kitchen Pro овальна. Форма для запікання акційна 60 гривень. Є два варіанти зображень. Зволожувач повітря. Напишіть, в кого вже працює опалення центральне. Ціна 200 гривень. Виглядає дуже привабливо. Є декілька варіантів кольорів: рожевий, білий та блакитний. Родзинки в молочному шоколаді. Ціна 11 гривень. Арахіс в шоколаді 11 гривень. Хрусткі кульки в молочному шоколаді. Ціна 9 гривень. Сік без цукру, яблуко виноград. Ціна 9 гривень. Тарілка у вигляді листочка на 3 відділи, ціна 130 гривень. Можна об'єднувати, взяти, наприклад, ось таку тарілочку і ще щось інше, і друга одиниця, яка дешевша по вартості, піде в подарунок. Така тарілка коштує 200 гривень. Хто знає, для чого можна використовувати таку каструльку об'ємом 300 мл керамічну із кришкою. Ціна її 100 гривень. 150 гривень коштує набір тарілок для закусок. 3 штуки в наборі. Є різні варіанти. Такі у вигляді листочків. Набір тарілок для закусок 6 штук. Ціна 200 гривень. Форми є різні. Форма для запікання, ціна 60 гривень, білого кольору.
В копієчці дуже великий асортимент посуду. Ось така менажниця керамічна. На жаль, цінничка на неї не знайшла. На усі товари для кухні акція 1 дорівнює 2, не акційні. Набір для спецій та серветниця 180 гривень. Масляниця керамічна, ціна 230 гривень. Така масляниця 60 гривень. 250 гривень коштує масляниця. Чашка із підставкою та ложечкою в різдвяному стилі. Така чашка із котиком, в комплекті також іде ложечка. Ціна її 180 гривень. Така чашка коштує 200 гривень із металевою трубочкою та кришкою. Засіб плямовивідник. Ціна 120 гривень. Кисневий плямовивідник 120 гривень, відбілювач також 120 гривень, 1 кг. Плямовивідник Парус 450 грамів 63 гривні. Мило Clean and White від Duru 70 гривень, 4 штуки в наборі. Кондиціонер для білизни 35 гривень 1 літр. Гель для прання. Об'єм 1,5 літри, ціна 50 гривень. 75 гривень коштує гель від Dada. Greenworld гель для прання 5 літрів, ціна 140 гривень. Зося гель для прання 4 літри 120 гривень. Набір для ванної кімнати 150 гривень. Серветки сухі косметичні 28 гривень, 150 штук. Рута серветки сухі паперові 23 гривні та 25 гривень жовті. Із зображенням 23 гривні. Туалетний папір Диво, ціна 40 гривень за 4 рулони, двошаровий. Вологі серветки Натурелла 20 гривень, 48 штук. Вологий туалетний папір Натурелла 45 гривень, тут 80 штук і зручний клапан.
Туалетний папір "Сніжна панда" 4 рулони, двошаровий, 53 гривні. Сухі серветки від Bella 50 гривень, 150 штук. Прокладки Bella 36 гривень, 10 штук в упаковці. Прокладки Libresse 18 штук в упаковці, ціна 46 гривень. Щоденні прокладки Libresse 50 штук 44 гривні. 40 штук 48 гривень. Набір зубних щіточок від Colgate 3 штуки від 98 гривень. Мило тверде Тіамо Крема 25 гривень, вага 125 грамів. Щітка для миття голови. Поєднання білого, рожевого або білого, фіолетового. На жаль, ціни немає. Масажер 40 гривень, роликовий 80 гривень. Гель для душу від фірми Nivea 73 гривні. Гель для душу від фірми Fa 105 гривень 750 мл. Гель для душу із ручним дозатором 75 гривень. 500 мл об'єм. Рідке мило 40 гривень. Гель для душу Екола 700 мл 53 гривні. Крем гель для душу Фітолінії 38 гривень. Шампунь для волосся Шаума 82 гривні. Різні варіанти на вибір, об'єм 400 мл. Шампунь для волосся від Garnier Botanic Therapy 85 гривень. Об'єм 400 мл. Бальзам для волосся ополіскувач від Garnier 96 гривень 200 мл. Шампунь Ідеал. Ставте на паузу, пишіть свою ціну. Тут є 300 мл, неакційна ціна 30 гривень. Фарба для волосся від фірми Palette 71 гривня. Фарба для волосся Дебют 30 гривень.
Шампунь для волосся 30 гривень 490 мл. Спреї антиперспіранти від фірми Фа жіночі. Ціна 80 гривень. Аромати на вибір. Роликовий дезодорант від фірми Nivea 65 гривень. Дезодорант від фірми Rexona 55 гривень. Стік від фірми Nivea 103 гривні. Чоловічий дезодорант Фа спрей 81 гривню коштує. Спрей від фірми Axe чоловічі аромати 103 гривні. Дезодорант від фірми Azuro ціна 35 гривень. Крем від фірми Dove 75 мл 63 гривні. 83 гривні коштує крем об'єм 150 мл. Скраб від фірми Eveline 80 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.